Добрий день, малята! Сьогодні ми будемо спостерігати за чудовою квіткою тюльпан. Вона розцвітає у квітні навесні. Тюльпан складається з коріння, стебла, квіточки та листочків. Росте він на клумбі. Ця квітка дуже цікава та захоплююча. Цвітіння спостерігається за різноманітністю кольорів, форм і розмірів квітки. Вони можуть бути білими, жовтими, рожевими, червоними, фіолетовими та багатьма іншими відтінками. Тюльпани можуть бути різноманітної форми. Вони взаємодіють з сонячним світлом. Вони можуть відкриватися та закриватися в залежності від освітлення, а також викликати рух стебла і листків, що можна помітити при спостереженнях на протязі дня. Тюльпани дуже привабливі для різноманітних комах, таких як бджоли, метелики та комарі. Ми можемо відчути їх духмяний аромат. Дякую, малята, за увагу. До побачення!